Дарина Войцехівська, жителька села Хажин Семенівської територіальної громади Бердичівського району, отримала сертифікати на виплату за народження дітей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Дарина народила двох хлопчиків – Матвія та Тимофія. Родині виплатять двадцять тисяч гривень, по десять тисяч на кожну дитину. Жінка розповіла кореспондентам Суспільного, на що витратить отримані гроші.
У мене двійня. Ми щасливі батьки. Ми взнали, це ще ходила вагітна. На сесії прийняли таке чудове рішення. Це дуже, я вважаю, що це дуже хороша ініціатива з боку місцевого самоврядування, так як дітки ростуть і їм потрібно більше всяких потреб, і памперсів, і кашки, бо я мама не, не годуюча. Якщо одержимо, навірно, ми поміняємо, дітки ростуть, і хай ці кошти для них будуть, будуть пам'ять. А ні, ми з чоловіком говорили, що може щось купимо їм золото, так як це хлопчики, то може це почки. Бажаю всім, щоб народжували діток, і щоб було в них, ну, як можна більше цю державу піднімати, бо в нас дуже мало народжуваність.
Програма підтримки батьків діє у громаді з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, сказала Наталія Семенюк, голова Семенівської сільської ради.
На сьогодні такої загрози немає. Ми вирішили допомагати нашим сім'ям при народженні діток. Ми даємо одноразову грошову допомогу. Це десять тисяч гривень на дитинку, як дітки, які проживають у нас на території. Сертифікат ось виглядає таким чином. Він іменний на кожну дитинку, і вручивши цей сертифікат, надавши відповідний перелік документів, родина отримує на картковий рахунок певну суму.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Семенівській громаді народилось п'ятеро дітей, розповіла кореспондентам Суспільного Наталія Семенюк. Станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року сертифікати у селі Семенівка отримали дві родини, каже жінка. За її словами, батьки новонароджених дітей можуть отримати сертифікати та витратити гроші упродовж шести місяців від народження дитини. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.